Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата. А давайте пригадаємо з вами, яка в нас зараз пора року? Правильно, зима. Давайте всі разом скажемо. Зима. І сьогодні я вам пропоную розгадати загадки про зимовий одяг і повторити його. Будьте уважні і слухайте уважно. Починаємо. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Що це, малята? Шарф, правильно, молодці. Що то за сорочка, рукави ні в року, і чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Що ми на ніжки одягаємо? Так, штанці, молодці. Слухайте далі. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це, малята? Шапка, розумнички. Від води не промакає, нас від дощику ховає. Що це, малята? Дощовик, правильно, молодці. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це? Рукавички, молодці. Дивимось далі. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Сорочка, молодці. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Що це, малята? Шкарпетки, розумнички. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це, діти? Так, куртка, молодці. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Що це, малята? Черевики, молодці. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Що дівчата лише носять? Плаття, молодці. Які ви розумнички, дуже гарно працювали, всі загадки відгадали. До побачення, до нових зустрічей!